Недавно в інтернеті попалось відео, як один мужчина ще в 2014 році говорить, що нібито війна для бідних, а не для багатих, тому що багаті не помирають. Є в мене відео, яке називається «Звернення». Я там говорила, з ким я, власне, хочу подружитись, і заодно цим людям давала дві ребусних підказки. Отож вирішила розшифрувати другу підказку стосовно грошей. Отож, гроші рятують життя тим людям, в кого вони є на даному етапі життя. Але чи мають цінність гроші? Попалось мені ще таке відео, як мужчина в автомобілі задає запитання жінці. Якщо їй дати 3 мільйони доларів, чи візьме вона їх, якщо завтра у неї заберуть життя? Відповідь. Гроші вона не візьме, тому що життя таки має більшу цінність, аніж гроші. Так, за гроші можна купити життя, але людина своє життя не продасть ні за які гроші. До чого я це веду? Ми живемо на цій прекрасній планеті Земля, тобто всередині Бога. І, як на мене, він аж ніяк не може нікому заплатити гроші, щоб врятувати своє життя. Єдине, люди самі повинні усвідомити, що якщо вони не зададуться ціллю цінувати цей світ і не розставлять правильно пріоритети, і не використають ті гроші, які мають правильно для того, щоб дати шанс цьому світу на життя. Я думаю, у нього не буде жалю до людей, якщо вони не зроблять добрий жест для Бога.
Було б добре, щоб цю війну таки закінчили. І зробили добрий жест не тільки для людей, а й для самого Бога. Я знаю, ця війна — це наслідок. Я в одному відео про це вже говорила. Просто люди не усвідомлюють цього. Але це просто замкнуте коло, яке вартувало би розірвати. Тому що якщо не зупинити цю війну, в подальшому будуть інші наслідки. Оскільки плачуть немало людей, ця енергетика йде навколишнє, це все записується, а потім за ці сльози також будуть наслідки. Якось так. До тих пір, поки люди не усвідомлять цього, що в житті потрібно знайти спосіб якось виправити це все, щоб потім не було ніяких наслідків. І щоб ми мали шанс на хороше життя. Я говорила хоча б сотня років, але якщо люди зважать всі за і проти, можливо, Бог подарує набагато більше років життя, якщо люди знайдуть спосіб і почнуть рятувати цей світ, тобто самого Бога. А зараз хочу заспівати уривок з пісні, яка називається «Нарисованное счастье». Це буде якраз в тему до цієї промови. Отож, послухайте цю пісню.
Белый ангел для людей счастье рисовал. Черный тихо подошел, взял и растоптал. Белый вывел аккуратно, правит миром свет. Черный криво усмехнулся, только звон монет.
Белый пишет: на земле могут все дружить. Черный аж расхохотался: можно все купить. Белый ангел, взмах крыла, верность, честь, любовь. Черный все перечеркнул: предательство, измена, кровь. А на земле идет война, и люди бьются вновь. Кто прав, кто виноват во всем? Мы спорим вновь и вновь, пытаясь оправдать себя. Другого очерним. И непонятно нам порой, кто с белым, кто с другим. Но он такой, она такая, и виноваты все. Но ключ к разгадке и судьбе ищи в самом себе.